Для цієї вправи вам знадобиться рол і упор у стіну. Впираємося ролом на рівні грудного відділу. Ноги висуваємо вперед. Напружуємо сідниці і штовхаємо грудним відділом у рол. При цьому роблячи задній нахил таза. Розгинаємося. І робимо передній нахил таза. Сідниці весь час активні. Дихання в задні ребра. Дихайте. І повертаєтеся у вихідне положення, активуючи сідниці та живіт. Максимальне розгинання, максимальне згинання. Виконуйте цю вправу двадцять разів.